Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі Надія Green Garden. І започатковую серію відео про томати, помідори. І дійсно буде Green Garden, бо помідори ще зелені. Але вже я тут подивилася, вже ось є. Дивіться, не наче видно, вже є. Бутончики вже скоро-скоро зацвітуть. В цьому році я посіяла пізно, чотирнадцятого квітня. І незважаючи на те, ось які вони вже такі міцні, зелені, чисте листя. Ніде ні пляминочки. І нічого їм ніхто не робив. Чистесенькі. Земля скопана тут. То, що ми не оремо город, бо тут у нас нема що орати, самі квіти. Пухка земля з перегноєм. І сухе, сухим, сухим. Трішки кинули з яєць, он потовкли шкарлупи. Ну, землі добрива трошки чоловік дав. Дав їм нітроамофоски сипнув. Небагато трішки. Ми помідори дуже любимо. І в нас дуже, дуже хороша колекція високих помідорів. Але з ними працювати треба. Їх треба підв'язувати, їх треба пасинкувати. І часто люди їх бояться, остерігаються. Ну, що роботи багато. Але ці помідори дуже смачні. Вони пізніше родять, ніж е, низенькі. Але вони дуже смачні. Багато сортів виведені. Це в нас така невеличка домашня колекція. Я сама збираю насіння, сама сію, самі все ми робимо, працюємо над ними, потім збираємо врожай. Я хочу розказати, щоб усі знали, вміли, який це смачний, смачні сорти, смачний це помідор. Не зрівняти з тими маленькими, з тими, я не хочу ні, не лаять ні того Саньку, ні тих, отих маленьких всіх. Ну, вони ранні, але це дуже, дуже, дуже відрізняються смаком вони. І врожаєм, звісно, ми маленькі садимо. От, теж. Ось, показую як. Це таке перше відео. Потім я ще зніматиму, як я їх пасинкую, як обрізаю. Ось садимо таким квадратно-гніздовим способом рядочок.
Потім в рядочку по два, потім стежечка, знову два, стежечка, знову два і так далі, і так далі. На цих, на оцих, оцих такі палки, зараз я покажу, бачите, які, не треба підв'язувати кожний сорт палка, сорт палка, такий дрючок. Це буде витрата матеріалу. Ось так зробити, ну трошки підперти, бо вони будуть таким розклинить буквою Л, бо вони ж будуть важкі тут, важчать з кожним разом. А якщо палка помідор, це витрата матеріалу, хоч вони і продаються, а ну то таке, то маркетинговий хід. До цих ось ось палок сюди будуть прив'язуватися на кожний кущик, на кожний томат, на кожну рослину будуть підв'язуватися ниточки. І тоді по ниточці він буде спиратися і лізти. Бо це такі є високі, тут і по два метри є, тут до, до серпня місяця будуть цілі хащі. І підписуємо ми ось так їх на цих же ж опорах. Це хілбіллі сільський, це Дебарао, це теж хілбіллі, але тут тільки піврядочка. Аліса Дрімс. Тепер сливка, сливка Бендрика жовта, бо є ще червона. Вольф Зосі. Це Кас двадцять один. І наш улюбленець Yellow Pear, якого в нас аж два рядки. Ну, цей раніше посіяний. Він посіяний двадцять сьомого березня, я вже показувала, і вже в нього є ось квіточки в нього є. Я зараз так хочу пристосуватися, показати ці квіточки. Ось, ось у нього вже є квіточки, ось уже будуть цвісти. Сонечко блисне, і квіточка ця розцвіте. двадцять сьомого березня я сіяла в таблетки торфяні і показувала теж, я знімала відео. Це корейський довгоплідний. Ось він, ось корейський довгоплідний, він такий, ось як якийсь паук, роз, такий, роз, ці, такі листки, такі всі боки. Ці листки, як стануть великі, вони будуть такі по пів метра. Він такий негарний. Але, щоб, хочу, щоб знали ви, що якщо Розсада така, ну, поганенька, то на базарі таке миршаве. Такі є сорти, що красива розсада, і вона охочіше купується на базарі, люди охочіше купують. І про це знають, і таку більше вирощують. А є така, що вона, ну, така невиприваблива, така, що ну що там людина, не, не купляють, його не люблять купляти. Але в нього дуже смачні помідори. Щоб ви знали, чим гірше, гірше отаку та розсада, я маю на увазі та, що закладено в нього, чим гірший самотіл листя, чим буде смачніший помідор. Це все попереду ще. Ось, що я ще показав, хочу показати ось цю. Ну, така дошка була поїдена. Ну, то що, що вона поїдена? Не треба його викидати. Вона ще послужить. Тут краси не треба. Тут треба урожай. Ось таке поїдене воно. Отож, слідкуйте за новинами на моєму каналі, підписуйтеся. Я започатковую відео про томати, високі томати. Як з ними працювати, як підв'язувати, як навіть як збирати насіння. І це ми пройдемо отакий весь цикл. Отож, бажаю всім всіляких гараздів і врожаїв.